Слава Україні! Ситуація в Одесі та в Одеській області залишається повністю контрольованою. Вся критично важлива інфраструктура забезпечена усім необхідним та працює в умовах воєнного стану. Тепер дещо специфічних питань. Гідрологічна ситуація на водоймищах та річках нашого регіону залишається і контрольованою, і безпечною для громадян. Працює аграрний фронт. Ну і, звичайно, ми говоримо потихеньку про початок, вірніше, не початок курортного сезону. Звичайно, питання буде вирішуватися відповідним розпорядженням з огляду на безпекову ситуацію. Але самі розумієте, що до перемоги у цій війні, яка наближається з кожним днем, про початок курортного сезону та відкриття наших пляжів мова не йтиме. Бажаю всім вам гарного здоров'я і продуктивного вечора, а також спокійної ночі. Працюємо разом на перемогу. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам!